Атмосфера добра, творчості та науки. В стінах Карпатського національного університету імені Василя Стефаника відбувся традиційний Стефаник Open Day для абітурієнтів 2026 року. Майбутнім студентам підготували насичену програму, представили 15 факультетів вишу та провели інтерактивні заняття та вікторини. Окремим сюрпризом для гостей став візит голови профкому студентів і аспірантів Івана Хом'яка у ролі Святого Миколая. Він переконаний, у нинішній час відчуття свята необхідне як ніколи.
Зараз не тільки для абітурієнтів, заходи взагалі для дітей максимально важливо такі робити, щоб вони не забували почуття свята, цих різдвяно-новорічних свята, наскільки от наша культура і наше сприйняття є тут важливим для них.
Ректорка університету Валентина Якубів запевняє, Карпатський університет пропонує безліч можливостей для здобуття якісної освіти та всебічного розвитку.
Насправді в Карпатському національному університеті створено багато чудових можливостей щодо отримання якісної освіти, щодо створення інновацій і щодо участі у різних міжнародних програмах, проєктах, академічних обмінів. Але сьогодні я хотіла, щоб наші абітурієнти відчули, що Карпатський національний університет – це місце, де їх чекають, це місце дають їм можливість творити, експериментувати, розвиватись, зростати і ставати успішними особистостями.
Наприкінці заходу школярам вручили паспорти спеціальностей, за допомогою яких кожен міг детально ознайомитися з бажаним фахом та вирушити на екскурсію відповідним факультетом. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».